Ми боремося, хто пам'ятає, я говорив за Христинку. Вже, напевно, знаю, скоро буде, можливо, і півроку. Це донечка, так, дитина, яка і п'ятнадцять, по-моєму, і вона лежала в реанімації, лікарі нічого не могли зробити, просто нічого не могли зробити. Опускали руки. Три, три найкращих лікарні бралися за неї, нічого не могли зробити. І сьогодні вони викликали маму. Чому викликали маму? Тому що півроку тому мама зв'язалася з нами, і хтось з лікарів їй сказав, каже, тут не медицина, тут треба екзорциста. Да? І ми вийшли онлайн і наказали цьому, цим, де там було і багато цих демонів, вона їх бачила навіть, так? І в неї з, з восьмої до десятої вечора навіть, ой, кажу, з восьмої до десятої, з восьмої до першої ночі в неї були приступи. Кожного дня в неї були приступи. І сьогодні її викликали, ну, ми помолились, приступи перестали на, другу, на другий день, по-моєму, приступи перестали, її виписали з реанімації. Ну і сьогодні її викликали оці всі професори, які, коли вона їм казала, що це потрібно, це не хвороба, це нечистий дух, а вони казали, мамо, вам треба до психіатра, ви, ви вже все, вас вже через гори, вас кукуха поїхала. От. І сьогодні вона казала, а ну розкажіть нам, як ця дитина зцілилася. Вона набрала, слава Господу, набрала три з половиною кілограма. Хто пам'ятає, от Наталя пам'ятає, що вона була просто, ну, така худа, як з цих фільмів про Голодомор. Да, вона набрала, після того в неї почалося покращення, слава Господу. От, і вони всі сьогодні, оці професори, розпитували, каже, розкажіть, то як то Бог її зцілив, і хто за неї молився. І вона каже, каже, бачите, ви перше мене до сліз доводили, казали, що я з, з розумом не дружу, а тепер ви кажете, розкажіть мені про екзорцизм. <laughs> І вона сьогодні там їм свідчила, так, годину з лишнім, вона розказувала цю історію про донечку. От, сьогодні вони навіть, настільки була серйозна ситуація, вони не знали, що робити, вони зв'язувалися з клініками в Німеччині, от, нічого не допомагало. І сьогодні от Бог прославився на такому рівні, знаєте, на такому рівні. От, але, ви знаєте, я, <laughs> я вже тому не радий, тому що до нас вже дзвонять просто, ну, із клінік, і, і ми вже працюємо, співпрацюємо в Тернополі з однією клінікою, яка а, яка бореться з раком, так. От, ну, вони нас викликають або до нас приїжджають. Тому це лишня нагрузка. Я, я славлю Бога за те, що він прославився, але <laughs> нам бракує служителів, так. І тому, з одного боку, ми радіємо, тому що Христинка, це як сьогодні вона говорила мені, то в мене сльози капали, бо це як моя дитина вже, знаєте, коли ти кожен, кожен тиждень ти за неї борешся, ти молишся. В неї настільки було, що вона цих демонів бачила, так, вона бачила і смерть бачила, і демона, таку жінку в балахоні, Мара називається, і її бачила, але після була одна молитва, після одної молитви сильної, ми за неї постили, хто пам'ятає, по три дня, ці демони відійшли, а прийшов ангел. І вона каже, я побачила вживу, під саму стелю стояв ангел. Дитина, так, це все бачила, і це додало їй віри, і вона зараз, вона настільки любить Господа. От, і потрібно ще за ноги, тільки то, що в неї ноги були в одному стані, такі закляклі, то потрібно, вони сказали, що вплоть до того, що треба ламати кістки. Але я кажу, ні, ми ще будемо молитися, що не потрібно буде навіть кісток ламати, щоб ноги почали ходити і згинатися. Тобто це дало їй о, о, такий побочний ефект, що вона в одному стані лежала роками. От, от такий наш Господь чудний, і де, здавалося, вже не було виходу, так, вже всі просто казали лікарі, це скоро смерть буде, але Бог дарував життя. Ну, бачу, Володя є, хай Бог благословить сьогоднішнє слово. Прошу до мікрофону.
Вас не чути.
Пробачте, я виключив мікрофон, щоб нікому не заважати, <laughs> і почав говорити. Кажу, дуже дякую за свідчення, дуже класне свідчення, просто прекрасне. Надзвичайно люблю такі речі. І да, от лікарі, які е, особливо десь вперті, реально особливо вперті е, в яким, якихось духовних речах, е, ну тут, тут, тут дуже цікаво, тобто діляться на п'ятдесят на п'ятдесят, або вони повністю, як це, отрицають, кажуть, це, це, це щось, ну,